Ліки для гіпертоніків за рецептами продаватимуть за зниженими цінами. Це передбачає спеціальний пілотний проект Міністерства охорони здоров'я. Держава визначила основні препарати для лікування тих, у кого підвищений артеріальний тиск, та встановила максимальну ціну, за якою їх можуть продавати фармацевти. З першого серпня дешеві ліки вже мають поступити до аптек. Про це нам розповіли у Вінницькому департаменті охорони здоров'я.
З першого серпня аптечні заклади будуть уже закуповувати ліки за цими референтними цінами, тобто не вищими. Крім того, надбавка, там відсоток, який вони мають встановлювати, він теж обмежений. Тобто уже якби йде зниження, да, ціни, тому що досить великий різнобій і строкатість була у вартості е, лікарських засобів е, і взагалі всіх, не тільки від гіпертонічної хвороби. Ось. А механізм щодо відшкодування вже самому пацієнту чи аптечному закладу на, на сьогоднішній день ще відпрацьовується. І найближчим часом, так як нас вчора запевнили, він буде вже впроваджений.